За вашими проханнями, туторіал, як калібрувати сенсор Aidex. По-перше, нам треба знати декілька важливих моментів про калібрування будь-якого сенсора. По-перше, ми калібруємо лише на стабільних цукрах, коли стрілка тенденцій в нас направлена в бік. Ми ніколи не калібруємо, коли цукор в нас росте чи падає. Ви тоді будете отримувати некоректні значення глюкози крові. Далі, це зазвичай робиться вранці натощак або через декілька годин після їжі. І першим ділом нам треба виміряти цукор на глюкометрі, щоб розуміти, чи треба нам взагалі калібрувати, чи є різниця в нас показників сенсора і глюкометра. <clears throat> Тому вимірюємо цукор, подивимося, скільки в нас там. У мене зараз шість і один і дивлюсь, скільки мені показує мій Aidex. Aidex мені показує шість і один, тому немає мені сенсу калібрувати, але я вам покажу, як це робити просто. Зазвичай ми калібруємо, коли різниця більше, ніж один мілімоль. Я завжди так калібрую. Якщо менше, то немає сенсу, в принципі, калібрувати, тому що допустима різниця до одного, навіть до півтора мілімоля з сенсором. Але я зазвичай калібрую, якщо більше, ніж один мілімоль різниця. Але зараз показую. Дивіться. Ми заходимо в рівень глюкози, вносимо показник цей, я вводжу зараз шість і один, натискаю «Завершено», і тут внизу важливо, що там є кнопка «Калібрувати», а є кнопка «Записати». Ми натискаємо саме на калібрування, тому що якщо ви натиснете на «Записати», то цей показник він запишеться, він показ-, буде показаний на графіку, але сенсор при цьому не відкалібрується. Тому обов'язково натискаємо на калібровку. І тоді ми вже заходимо на головну сторінку, де в нас графік, і бачимо червону таку крапельку, показник в нас записався, і якщо буде різниця, не так, як в мене зараз просто немає різниці, а якщо у вас буде різниця, то у вас вирівняється графік, він візьме щось середнє між значеннями сенсора і глюкометра. І таким чином ми калібруємо. Сподіваюся, вам було це відео корисним, ставте ваші лайки.